Ну, просто, щоб ви поняли, що це Ютуб. Вроді така хотіла щось сказати, я така, ага, це ти вже говориш в камеру. Добре, добре.
А не розказувати, що я поїла, як я посрала.
Едукація це зараз називається. Ні, не було ще, слава Богу.
Я надію, що це відео буде цікаве.
Привіт, вітаємо тебе на каналі HeyMama. Ми його ведучі і провідники в материнство. Я Настя, консультантка з грудного вигодовування.
А я Ганна, перинатальна консультантка. Дуже часто в Інстаграм хочеться ділитися чимось особистим, але формат не дозволяє. Відповідно, це не дозволяє зблизитись так сильно з аудиторією. Але тут на YouTube можна говорити про це ширше, тому сьогодні буде відео таке про особисте, про нас, про те, що хвилює підписниць, про нас.
Часто існує міф, що якщо ти провідник, експерт в якомусь питанні, то ти маєш ідеальним бути в цьому. Це стосується будь-якої, в принципі, сфери. Але ми хочемо нагадати вам, що ми також маємо багато ролей. Це і там і дружина, і жінка, і подруга, і донька. І провідник материнства – це лише одна з ролей.
Тобто ми хочемо цим сказати, що ми такі самі мами, як і інші, як і ви, з таким, ну, з тим чи іншим досвідом, якимись травмами, можливо, якимись упередженнями. Ми теж іноді десь помиляємось, ми досліджуємо, вчимось, іноді ходимо на консультації до колег, якщо в цьому є потреба. Тому не ідеалізуйте ні нас, ні кого іншого, тільки тому, що в нього є якась певна професія. В першу чергу це просто людина.
Ми хочемо підтримувати жінок, сім'ї, освічувати їх, а також показувати іншу норму. Це наш основний напрям, а не ділитись дуже особистим.
А не розказувати, що я поїла, як я посрала.
Едукація це зараз називається, до речі. Від англійського education.
Матченко рідна. Отож, підписники назадавали нам питань, які їм цікаві про нас, і найбільше було питань про дітей, чи хочемо ми їх, точніше про наших майбутніх дітей, тому я думаю, ми почнемо з цього питання.
Загалом хочу сказати, що це не дуже тактовне питання також, тому що, може, в житті бувають різні ситуації, можливо, то хтось хоче дітей, але щось не складається, якісь стани здоров'я чи щось, тому що будь-яка людина, блогер, провідник, експерт, вона показує в інстаграмі тільки малюсеньку частинку свого життя і дечим вона не готова просто ділитись, тому тут можуть бути різні підводні камені. Коли ставляться такі питання, ну, це може ранити людину так чи інакше.
Згодна. Ну, але загалом, якщо ми беремо взагалі, ну, от питання підходження до батьківства і те, чим би хотілося, щоб задавалися батьки перед тим, як в це йти, тому що насправді пологи – це не саме страшне, чи там вагітність – це не саме там, ну як, не те, щоб страшне, а Ну, не хочеться вішати на це ярлики, що це щось таке складне.
Ну, саме складне, да? Можна так сказати?
Я б сказала, що це труд, знаєш, як от трудитися. Тобто це не те, щоб важко, але це труд, який тобі відразу він не не ну, ти не бачиш його результатів. Тобто треба, щоб пройшов хоча б декілька років, а щоб в тебе був хоча б якийсь малесенький фідбек. І, звісно, що якщо ми говоримо про жінку, яка, не знаю, там народжує дітей, і в неї няні, бабусі, вона там віддала дитину і живе своє життя, і в неї нічого не змінилося, і таке інше, то да, для неї це буде легко, і вона собі може робити маленьку перерву між дітьми. А якщо ми говоримо про батьків, які вкладаються в це виховання, в взрощення дитини, то все-таки вони затрачають свій ресурс, любов, турботу. Ну, як мінімум для того, щоб просто жінці відновитися після пологів, ну, треба певний час.
Угу.
І рік – це дуже мало. Але якщо говорити про чому ви ще не народжуєте дітей, я за партнерство, як то кажуть, в парі і при вихованні дитини, але я не згодна, що існує якась рівність, тому що все одно за жінкою більше відповідальності, за жінкою більше жертовності, скажімо так, жінка більше вкладає свого життя в дитину.
Угу. Да.
Це не є погано, не є добре, просто ну, це факт.
Ну, така природа наша.
Да, просто це факт. Просто брати, наприклад, мене, от я зараз поділюсь своєю думкою, що діти, і те, що я зрозуміла за перший досвід материнства, це, в принципі, про певну жертовність і про велику відповідальність. І це, якщо ми говоримо, що ми свідомі батьки, тобто ми заходимо в материнство свідомо, це великий, ну, вклад, ну, це жертовність ресурсу. І, відповідно, якщо це не просто там, що дитина росте як трава, як вона хоче, да, а це вклад, то перш ніж брати на себе ще раз таку відповідальність, то хочеться відчути, що ти до цього готовий фізично, ментально, що ти можеш це все стягнути і так далі. Останнє слово за жінкою, знаєш, в цьому прийнятті рішень.
Да.
Тут ще було таке прикольне питання. Чому Настя не народжуєте ще? Настя. Саме Настя. Ганна, в принципі, то все ясно.
Ну, бо, ну, якби, я не вагітна, зараз немає такого живота, знаєте, якби був, я б уже точно народила, або була близько до цього. Але я не можу народити, бо для цього треба завагітніти, виносити дитину, і тоді вже будуть пологи. Ну, це якщо так, ну, от прям відповідати фактом на питання.
На факт, на питання, так.
Правильно? Правильно, так. А якщо відповідати на питання, чи плануємо ми ще дітей, яка твоя думка?
Ну, хотілося б.
Як в твоїй картинці світу, можливо, раніше, можливо, зараз.
В моїй картинці світу, в мене вже б ще один, можливо, був, так, але життя вносить свої корективи.
Скільки це мало б бути дітей? Угу. Але скільки б, можливо, б ти хотіла?
Я не знаю, я думала трьох, але коли я читаю про багатодітних батьків, і оце побула мамою одної, <laughs> то я, може, думаю, один-два і баста, карапузі.
Ага. І хорошо, да? <laughs> Звісно, я також про це думаю, також хотілося би так планувати. Я також в своїй картинці світу я бачила також трьох дітей. Це з самого початку, коли ще не було Уляни.
Просто не обов'язково, щоб всі були народжені.
Да, не обов'язково, але ну далі буде видно, тому що все одно ми змінюємось, ростемо, немає, як то кажуть, ідеального часу для цього, але ми це не виключаємо.
Як ви не забуваєте приділяти увагу і час на себе та чоловіка, на відпочинок? Чи ви це все заздалегідь плануєте? І як?
Відповідай.
Ну, як на себе можна забути приділити собі увагу?
І що це мається на увазі? Це мається на увазі щось глобальне, поїхати на море самій?
Чоловік, якщо він...
<laughs> Чи це мається на увазі, там, не знаю, якісь базові штуки?
Ну, давайте от на прикладі. У мене, наприклад, є 4-5 годин, які я там приділяю от мій час. Із них, наприклад, буде йти 3 або 4 на роботу, да, дивлячись скільки, і година буде йти для свого відновлення, для того, щоб потім повернутися в сім'ю. Іноді буває на себе трошечки більше. І якщо це вихідні, то в нас є повноцінні вихідні, які ми приділяємо повністю там родині або повністю собі для свого відновлення.
Хочу відповісти на це питання так, що у мене донька трошки старша уже, у неї якісь заняття, коли я можу приділяти час собі, роботі або там якомусь побуту, чи ще чомусь, зустрічам там з друзями. От, тому це у мене вже такий, як сталий розпорядок дня, коли я час роботі, коли у мене час на себе, коли у мене час там на якісь інші питання, на навчання, наприклад, ще щось.
Ну да, в тебе вже.
Що стосується часу з чоловіком, то у нас також це, ну, не як правило, у нас це є раз або два рази в тиждень, коли ми вдвох проводимо час, там, або якісь годинки, або там трошки довше, по-різному. Не весь день, такого немає, <laughs> щастя, але, в принципі, нам цього абсолютно достатньо.
Ну, в кожної пари свої потреби, і це ж все одно не про те, що ви там живете окремо і зустрічаєтесь раз в тиждень.
Да. Так.
Все одно ви проводите разом час.
Все одно ж комунікуєте, десь навіть поруч з дитиною це може бути час на годину.
Да. Іноді може бути близькість і коли ви, умовно, там 5 хвилин кожен день, да, але це може бути якісно.
Так.
Ну, я вважаю, що це дуже сильно залежить від пари і від бажання обох не забувати про це. Є оці відео, так, там, де, типу, бути чоловіком, як там, мати дружину, да, і бути чоловіком, і бути батьком.
Угу. Да, таких багато зараз.
От. І, відповідно, ось ці 5 хвилин, коли ти просто прийшов привіт і пішов, і коли ти привіт обняв, і це вже є увага приділена чоловікові.
Угу. Угу. Які факапи були у вас в материнстві? Ну, я можу сказати, що в мене було дуже багато факапів, <laughs> і деякі з них я розхльобую досі, але я не вважаю, що це прям факапи, да? Я вважаю, що це просто досвід такий, тому що з таким напрямом, який ми демонструємо зараз, я стикнулася, коли Уляні вже було 2,5 роки. От, і тому помилок було таких, да, в тому ключі, який ми зараз говоримо, що це помилки, їх було багато. Ну, і це, якщо чесно, окремо велике відео, і це треш, що було в мене, для того, щоб ви не ідеалізували, що у нас прям все так само, як розповідаємо ми.
Ну, а я не скажу, що це прям супер треш. Ну, з того, що ти, ну, з того, що я знаю, ну, я не скажу, що це, ну, да, це помилки. Як тобі з цим?
Ну, ти зараз експерт.
Зараз в моменті мені нормально з цим. Ну, тобто я це приймаю, я не кажу, що, ну, не доказую, да, не доказую з піною з рота, що, типу, блін, ну так, треба було так, тільки так, тільки так правильно, ще щось.
Провина.
Відчуття провини прямо зараз, якщо говорити, немає. Трапляються такі моменти, коли ми, наприклад, з Ганною щось створюємо, або щось обговорюємо, або хочемо показати приклад життя якийсь, да, на якусь тему, і в мене цього досвіду немає. І тоді мені це болить, якщо це щось таке, ну, точкове. Наприклад, із останнього, що я згадаю, це там побут налагоджений так з самого народження, як ми розповідаємо зараз. Але це теж класно, це така терапія, це усвідомлення, це переоцінка цінностей. І це...
Але нема картання себе.
Да, ні, немає, взагалі немає, тому що це мій досвід, я його приймаю і...
Ну, ми всі перший раз мами, і, знаєш, завжди інформація приходить тоді, коли вона нам потрібна, або коли ми до неї готові.
Да, да. Угу.
Можливо, якби тобі інформація, умовно, прийшла там вагітністю перші місяці, ти б сказала, типа, аля, що це таке вообще?
Да, да.
А так само, як зараз дуже багато жінок реагує на це, ну, так, які вперше, наприклад, от їхній світ складається з того, що вони бачать якийсь приклад отаких жінок, отаких жінок, отакого материнства, тут їм трапляється якийсь блог, якісь експерти, які кажуть, що треба отак.
Да. Угу.
Звісно, фу, фу, що це таке вообще?
Яка у вас вообще освіта?
А коли ж ти вже трошечки, потрошечки, потрошечки, твоя норма, вона змінюється.
Да.
Прикольно. Чи ходять ваші діти у садок?
Ні, моя вже не ходить, бо їй 8 років, вже було б, ну, там вона була б старожилкою, якби вона була ще в садку, але вона ходила в садок. <laughs> Вона ходила в садок, вона ходила в звичайний державний садок, але ходила вона з 4,5 років, і там була дуже невеличка група, там було дітей, ну, в перший рік, можливо, там було 7-8 дітей, а в останній рік їх було 4. Ну, коли от уже останній випускний рік був.
Угу.
Да.
Випускались. Моїй доньці майже 5, вона не ходить в садок. Я, в принципі, не розглядаю варіант садочка раннього. Ну, ранній, це я маю на увазі до 4 років, для мене це ранній. Я вважаю, що дитина до цього часу не готова. Це може бути потреба мами, так, але не потреба дитини. Моя донька не ходить, тому що не знайшовся поки що ще той садок, якому б я довірилась, плюс зовнішні фактори мене дуже сильно зупиняють в цьому, хоча вона вже дуже така дівчинка соціальна, якій дуже цікаво, тому в нас є гуртки, на які вона ходить декілька разів на тиждень, з захватом взагалі прекрасно.
Угу.
Я сподівалася, що там, можливо, буде якийсь міні-садок, але поки що нема.
Поки так. Ми дуже вдячні нашим військовим за можливість створювати корисний контент в ці важкі часи.
Тож пропонуємо вам зробити донат у будь-яку доступну для вас суму на нашу благодійну банку, всі кошти з якої ми перетворюємо на допомогу нашим захисникам та захисницям.
QR-код перед вами, посилання на банку ви знайдете в закріпленому коментарі. Всю звітність публікуємо в нашому інстаграм. Чи були або є у ваших дітей няні і з якого віку?
Нема.
А була?
Була.
Була. В якому віці?
Ну, це десь приблизно як почався проект. Ми почали працювати.
1,5 роки?
Ну да, плюс-мінус їй було. Щось 1,5 роки в нас з'явилась няня, тому що в мене було дуже велике бажання реалізовуватись, в мене горіли очі, мені потрібно було пару годинок, там, наприклад, провести консультацію або там поспілкуватися, щось з Настею обговорити.
Угу.
Тому в мене була няня.
Але ця няня така, дуже, дуже години окремі, тобто не в тому розумінні, що це няня зранку до вечора.
Ні, це, да, в мене було б це буквально декілька годин. І дуже часто це було, що я проводила консультацію, а вони просто гралися в іншій кімнаті, або там ми з тобою декілька разів могли виїжджати там то на зйомку кудись, і це було дуже, дуже швидко і коротко.
Кілька разів на тиждень, чи як? Угу. Угу.
От, але тому що мені потрібен був мій час якийсь, не було нікого, хто б міг мені підстрахувати так, як мені треба. І, відповідно, це мені підходило. От, але недовго в нас вона була, можливо, півроку, можливо, трошки довше. Потім я трошки змінила свої погляди на це все діло, і щось мені не зайшло, і щось там було, щось мені не сподобалось в нашій комунікації.
Угу.
І все.
А як ти зараз відносишся до цього взагалі? Розкажи.
Як змінились мої погляди, да?
Да.
Ну, загалом я вважаю, що виховувати дитину має родина. Тобто батько, мама, це дитина народжується в сім'ї і вони виховують. Якщо вже так виходить, що вони не стягують по якимсь своїм життєвим обставинам, ну, зараз обставини в нас різні, так, жінки багато самі виховують дитину, їм потрібно, декому ще потрібно якось забезпечувати родину, тобто є якісь ще моменти, то тоді, звісно, окей, допомога. Причому допомога, вона ж може бути різна. Це може бути допомога з приготуванням їжі, з якимсь побутом, дивлячись, який там вік дитини, або реально якісь година-дві, абсолютно доступно краще взяти так, ніж сидіти з дитиною, сходити з розуму, так, що тобі просто дуже важко, ти не можеш там гарчати на неї, я не знаю, взяти няню.
Угу. Угу. Угу.
Ну, якщо ти розумієш, що ти не ставиш. Я за те, щоб чоловік і жінка ділили це. Якщо ми беремо, звісно, що там перший півроку, да, там більше жінка, ну, так фізіологічно виходить, що потреби дитини, з точки зору потреб дитини, логічніше, щоб це була саме мама. Але потім, може, дитина більш готова до якогось цього мілкого соціуму і окей, ділити це з татом. Тобто я більше за це, якщо є бабусі якісь. А якщо бабусів немає, якщо зараз дуже багато хто в еміграції, якщо це краще, ніж давати, наприклад, дитину в рік в садок, краще нехай це буде няня, якісь декілька годин, там, де мама зможе, <laughs> не знаю, почитати книжку, просто посидить, потупить кудись в потолок, трошечки відпочити.
Угу. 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 Угу.
І залишатися адекватною.
Це дуже класне зауваження, бо часто може здаватись такий стереотип, що от няня треба тільки для того, щоб піти працювати або піти ще щось зробити.
Угу.
Але навіть якщо так складаються обставини, як Ганна розповідала, і є няня на якісь годину-дві, це окей, якщо ти будеш просто відпочивати, просто нічого не робити, просто поспати.
Просто різні обставини.
Да.
Наприклад, в моєму випадку для мене це був ресурс, відпочинок, знаєш, я чимось запалилась новим, мені дуже цікаво, ми щось з тобою робимо.
Угу. Угу.
І звісно, що там мені хотілося от якогось, да, часу, там, де я можу зосередитися з думками, провести консультацію і так далі. І це був такий вихід.
Угу.
А якщо ми беремо, ну, блін, зараз дуже багато таких сімей, де мами двох дітей самі. І звісно, що це важко, тому окей, абсолютно варіант. І взагалі це класно, коли можна декілька разів на тиждень дати дитину і трошечки просто видихнути від цієї відповідальності, не думати, не готувати, не контролювати, не закидати прання, а просто лягти отам і полежати.
Угу. Видих. Так.
І я ще пам'ятаю, до речі, це що, да, в мене так це було як ресурс, тому що я провела консультацію, і я не витратила.
Ага.
Я там навпаки, в мене, ну, мені було, мене настільки це
Надихало.
радувало, надихало. Ну, воно зараз, безумовно, радує. Просто тоді це були зовсім інші відчуття, зовсім інші емоції, коли ти такі розумієш, що вау, вау.
Угу. Є якась інша роль, окрім мами.
Так.
У мене також от доньки взагалі не було няні ніколи. Я тоді, коли в мене була маленька дитина, я взагалі не розглядала такий варіант. Для мене це було щось вау, як так можливо. От зараз знову я таки трошки змінила думку в сторону, як розповідала Ганна, що це, якщо це є потреба, то це окей. От, але у нас в сім'ї є бабусі, вони поруч, у нас дуже класні відносини, Уляна їх дуже любить, тому вони також допомагали. Але це також було там десь годинка, десь дві, десь.
Ну, у мене теж є бабусі, не подумайте.
<laughs> Соломія.
<laughs> Вони теж тут, вони допомагали в Соломії, так.
<laughs> Так класно.
А в мене ще є. От. <laughs> Вони теж допомагали, просто що не завжди графіки співпадають, оскільки там бабусі працюють. І іноді, ну, мені треба, от мені зручно в цей час, а не там, не знаю, ввечері.
Так, добре. А якщо...
Чи як новини. <laughs> Я це дивлюся ранкове шоу, там так само роблять.
А що, багато думок? Добре. Якщо говорити про няню, то взагалі це який має бути підхід до того, як її привести в сім'ю? Це просто якась няня з агентства сьогодні прийшла, залишилась дитиною? Чи це також має бути якась адаптація?
А давайте ми на цю тему запишемо окреме відео, якщо вам цікаво, якщо це актуальна тема, бо я розумію, що реально це може бути актуально.
Да. І це дуже велика тема, щоб зараз глибоко пірнати.
Ми запишемо відео, десь поділюсь досвідом, хоч він у мене невеличкий, от, але особистий, але, в принципі, знань для цього достатньо, як це має бути організовано, і щоб це було на благо і вам, і дитині, і вашим стосункам.
Напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, ми запишемо таке відео.
Ми запишемо, ми все читаємо ваші коментарі, все беремо собі на заміточку, все буде. Чи кричали ви колись на доньку?
Та бувало.
То, звісно, бувало.
<laughs> Звісно, бувало.
Ми що, якісь взагалі, я не знаю, єдинороги чи що?
Та ні, було, звісно.
Да, хіба у кого такого не бувало?
Було, звісно. Вибачалась потім, пояснювала, що не права, пояснювала, що так не хочу. Цілувала, обіймала. На відміну від, наприклад, да, як виховували багатьох із нас, я дуже сильно сумніваюся, що у нас вибачався хтось.
Мгм.
Ну, найчастіше це просто сталося, і потім життя просто пройшлось далі.
Мгм.
От, а ми з Настею, оскільки ми вивчаємо теорію прив'язаності, ми її застосовуємо так само і в особистому житті, то, відповідно, ми знаємо, що після розриву контакту дуже важливо контакт відновити. Тому якщо навіть таке сталося, різні моменти бувають, іноді йдуть вперед якісь реакції.
Мгм.
Окей, таке буває, ми всі живі люди. Ну, звісно, що це не норма. Типу, ну, так не має бути.
Да.
І це дзвіночок, якщо я десь накричала, або там, якщо я десь пригримнула, то це дзвіночок, що десь я втомлена, десь щось я собі не додала, десь щось мені не вистачає, і мені треба передивитися організацію свого ресурсу.
Якщо ти додивилась до цього моменту і досі не підписалась на канал, не поставила вподобайку, не написала коментар, саме час зараз це виправити і зробити. Що за криза була у Ганни з донькою?
Дуже цікаве питання. <laughs> Не знаю, як його правильно трактувати. Особисто, ну, от прям з донькою в мене криз не було. Були кризи в доньки. Я страшенно не люблю це слово кризи, да? Але були якісь зміни в її поведінці, в тому, як вона росла. Також були періоди, там, де я змінювалась, і, відповідно, це мало вплив на наші стосунки, коли ми, скажімо так, по-новому притиралися, шукали якісь точки дотику, щоб зберегти зв'язок, так? Ну, були моменти в житті, коли десь щось було гірше. От, але я вважаю, що це як частина, просто частина дорослішання, частина шляху, частина ваших стосунків з дитиною.
Шляху.
Ну, всі діти, абсолютно всі діти проходять через якісь моменти, де вони дорослішають. От, тому, ну, багато було таких моментів, варіантів, але наразі все прекрасно.
<laughs> Чудово.
Ми справились поки що. <laughs> Що б ви хотіли змінити в материнстві?
Якщо чесно, зараз відповідаючи на питання, я б нічого не змінювала, тому що це все досвід, і коли буде, якщо буде наступне материнство, воно буде просто зовсім інше, я б його вибудовувала по-іншому.
Просто ще один досвід.
Да. І знову-таки, я не знаю, який він буде, напевно, да, я знаю, який би я хотіла мати, але буде досвід, тоді поговоримо.
Я б сказала, щоб не казати якось так само, да, якщо прям приколупуватись чи як це, я б хотіла змінити початок, можливо, материнства. Можливо, на початку я б хотіла не слухати чоловіка, більше довіряти собі, не їхати в пологовий. Я дуже захотіла залишитися вдома. От, ну і далі, відповідно, якщо вже брати з того, що вже вийшло, що було, от, оскільки я народжувала в пологовому, я б хотіла золотий час собі дуже сильно. От, в мене його не було в палаті, але коли нас перевели вже, точніше, не було в родзалі, да, а коли нас перевели в палату, Я чомусь не додумалась там роздягнути себе, роздягнути дитину і покласти на себе, тому вам такий лайфхак, якщо так сталося, що у вас були такі пологи по тим чи іншим причинам, що вам не виклали дитину на груди, да, у вас не було цього контакту шкіра до шкіри, то щойно вас переведуть в палату, роздягніть себе, роздягніть дитину, положіть її на себе і насолоджуйтесь цим.
Мгм.
Відповідно, в мене були деякі помилки з грудним вигодовуванням, я десь там рідко годувала, молоко швидше прийшло, були якісь лактостази, я не дуже правильно діяла, хоч і була з консультантом. Зараз, я так думаю, можливо, є певні наслідки цього досвіду, які я вигрібаю. Цього б хотілося уникнути і, звісно, якщо б я могла б це змінити, я б змінила. Якщо це буде в наступному материнстві, я постараюсь таких помилок не допускати. Але, як каже Настя,
Там можуть бути просто інші помилки, <laughs> і це окей.
інші помилки, да, тому що це зовсім інший досвід, і ми завжди рекомендуємо мамам не порівнювати. Не порівнювати, якщо навіть у вас одна дитина, друга, третя, не порівнювати їх між собою, тому що кожна дитина, вона інша, вона різна. І чим менше ви будете їх порівнювати, тим буде більше вам щастя. Найважчий день в материнстві.
Я не знаю, я не можу виділити якийсь такий день.
День, коли я без сил.
<laughs>
Любий день, коли в мене нема сил, він найважчий. А в чому в природньому материнстві ви категоричні?
Якщо так одне виділити, то я б сказала, що це грудне вигодовування. <laughs>
<laughs> Що?
І близький контакт з дитиною, тобто формування оцієї надійної...
А туди вже входить все.
Да. <laughs> Формування оцієї бази для дитини, що світ стабільний, мама поруч. Що ви робите, коли не співпадають ваші думки з чоловіком в батьківстві?
Говорим. Ну, при дитині зазвичай я рекомендую такого не робити, не обговорювати. Тобто, якщо вже один щось вже ляпнув, то вже нехай воно так буде, щоб просто не підривати авторитет когось із батьків. А звісно, що якщо є якісь моменти, то потім сідаємо, обговорюємо і приймаємо якесь одне спільне рішення, і це дуже важливо, щоб воно було спільне, ну, тобто якийсь напрям, як ви обоє рухаєтеся. Не так, що мама робить якось так, а тато робить якось так. Я за те все-таки, щоб чоловік більше дослухався до жінки, тому що в жінки все одно в неї більш розвинута інтуїція в цьому плані, вона більш відчуває, як треба. І ну, жінка більш навіть володіє інформацією, в неї є більше доступу, вона більше має цього часу там щось почитати, вивчити. І класно, коли чоловік, якщо чоловік теж тут, якщо він теж залучений і вивчає якусь інформацію, і вони вдвох приходять, я вивчив це, ти вивчив це, і ми шукаємо щось спільне, вообще крутяк, круто. Якщо, звісно, що чоловік просто там умовно хоче так, тому що в нього там було так в дитинстві, чи там він десь бачив, чи він так вважає, то я вважаю, що це не аргумент, так? І тут уже треба якось доходити до якогось спільного просто поясненнями, аргументуванням, чому так.
Я не знаю, як у інших, але у нас в сім'ї так складається, що такі якісь важливі рішення, там, на погляди, щось таке глобальне, то тут все-таки, ну, він прислухається до мене, да, якщо так можна сказати.
У мене так само.
Але я б сказала, що ще залишати гнучкість там, де чоловік може щось, можливо, не щось таке глобальне, да, там не те, що стосується здоров'я чи підходу, в принципі, глобального до виховання, все одно залишати, що от в моменті він десь може там сказати по-іншому чи ще щось, і те, що сказала Ганна, не виправляти в моменті, хоча я також це часто роблю, але я з цим стараюсь працювати, і це моя мулька така, не знаю.
Обов'язково. Я пам'ятаю, що коли ми вчили, ну не те, що вчили, а по ці емоції, знаєш, перші контейнерування, і чоловік там намагався робити це, ну воно трошки так було спочатку кривувато, бо, ну, в першу чергу для того, щоб вміти це робити, треба навчитися це робити самому собі. То я могла йому так.
<laughs> Ну це, считай, ти якраз <laughs> наказала, не влазила.
Ну, типа, не сюди.
Як ви реагуєте, коли хтось в коментарях не погоджується або критикує ваш підхід?
Уже дуже спокійно.
Да, вже. Да.
Уже дуже спокійно. Спочатку трошки, звісно, були різні емоції. А зараз ми розуміємо, що ми маємо право на свою думку, на свої цінності. Інші люди мають право на свою думку. Це абсолютно окей. Ми тут не для того, щоб когось переконати, когось вмовити, якось робити по-іншому. Наше завдання освітлювати, просвітлювати людей, так, показувати. Той, хто хоче, бере, той, хто не хоче, не бере. І, звісно, що людина реагує якось дуже грубо, якщо людина переходить межі, якщо людина, ну, критика буває різна, та? Якщо це вже йде агресія в будь-якій формі, то, звісно, це просто бан. Тобто зараз уже, ну, якось нема таких ситуацій, де б ми прям емоціонували на це.
Емоціонували, да, дуже все.
Тобто, в першу чергу, якщо людина щось таке пише, це говорить про неї, про те, що в неї болить. І дивлячись від того, як вона це висловлює, ми реагуємо.
Угу. Да. Я тут повністю погоджуюсь з Ганною. Ми пройшли певний час, щоб так реагувати, але вже маємо 3 роки досвіду, тому зараз так.
Може, на Ютубі в нас буде новий досвід?
Да, <laughs> подивимось.
Якщо б ви могли щось сказати собі, мамі немовляти, що б це було?
Я б сказала слухати себе, не думати про те, що думають або хочуть інші, готуватись до материнства і заготувати дуже багато їжі, да, доставки, одразу все це делегувати або заморозити морозильник і так далі.
Їжі! <laughs>
Тобто делегувати весь побут одразу.
Я б сказала, ти крута, крошка. Ще ти крута, ти молодець.
Чудово. Якби ваше материнство було фільмом, яку назву воно б мало?
Американські гірки.
Ха-ха, клас! Ти так хорошо придумала, дайте я тепер подумаю.
Просто асоціація, в якій я живу. А тут цвіркуни, будь ласка, вставте нам.
<laughs>
A few moments later.
Я б назвала поле з одуванчиків <laughs> з кульбаб.
Хорошо, ти просто залізна леді.
<laughs>
Супермама. Супербесті.
Та бля, хірове питання, я вам скажу. Хто це придумав вообще? Хто придумав це питання? Це зараз будемо сидіти?
Все. Настя не придумала назву фільму, але ви подумайте, як би ви назвали ваше материнство, якби воно було фільмом, і напишіть про це в коментарях, піднімемо настрій один одному. Дякуємо вам за перегляд, за те, що ви з нами. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будемо раді бачити вас тут ще.
До зустрічі в наступних відео. Ваша HeyMama!
Ваша HeyMama!